Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Сьогодні на вас чекає трохи незвичне відео. Це не буде книжковий огляд, я не буду вам розказувати про якусь конкретну книгу або книжки. Сьогодні мені захотілося поговорити про якісь червоні прапорці, які для мене існують в книгах. Я подумала, що я часто говорю з друзями і бачу багато контенту, зокрема на Ютубі, про якісь ред флеги в стосунках або в чоловіках, загалом в партнерах. І мені здалося, що буде прикольно зробити таке ж відео тільки про книжки. Тож сьогодні розкажу вам про якісь моменти в книгах, які мені принципово не подобаються, про які мені неприємно читати, які мене можуть розізлити або роздратувати, і що я прям дуже не люблю, коли автори пишуть і як пишуть. Також я спитала у своїх підписників і підписниць в інстаграмі, які у них є ред флеги в книжках, і в кінці відео поговоримо і про них. А зараз давайте почнемо з мого списочку. У мене тут є нотатки. Загалом я не дуже готувалась до цього відео, тому просто буду йти по списку, який я собі накидала, по своїм редфлегам, і розказувати про кожен з них. Перше, що я написала і що мені взагалі перше спало на думку, це відкритий фінал. Я ненавиджу відкриті фінали, і, напевно, в 9 випадках з 10 відкритий фінал в книжці не спрацює для мене і не сподобається мені. Я люблю якусь завершеність. Я люблю, якщо я вже прочитала там 300-400 сторінок або більше, тим більше, якщо більше. <laughs> Я люблю, щоб мені дали відповіді на всі питання, які піднімаються в книжці. Особливо, якщо це якийсь трилер або детектив, там для мене взагалі не існує поняття відкритого фіналу. Якщо це щось таке більш життєве, якась, може, драма, то теж не бажано, щоб мене залишали з відкритими питаннями якимись. Я, звичайно, люблю пороздумувати, коли прочитаю якусь книжку, якщо вона змусить мене розмірковувати над чимось, це дуже приємно. Але просто так мене кинути і не дорозказати історію до кінця, це відчуття недосказаності буде мене мучити і буде мене переслідувати. Не люблю відкриті фінали ні в книжках, ні в фільмах. Другий момент, він мені навіть трошечки пов'язаний з першим, це коли події в книзі пояснюються через якусь містику, через якісь паранормальні явища. Це, звичайно, не стосується книг, які написані, власне, про якісь паранормальні явища, про привидів, про якісь фантастичні події, не знаю, все, що от в світі якомусь містичному відбувається. Там є свої правила, я їх приймаю, я розумію, про що я читаю. Але якщо це події, які відбуваються в нашому світі, якщо, знову ж таки, не дай Бог, це якийсь детектив, це я взагалі дуже сильно не люблю, це мені не подобається. Я пам'ятаю одну єдину книжку Агати Крісті, яка не повністю, але трошки пояснюється от якимись там паранормальними явищами, якоюсь містикою, магією. І я пам'ятаю, що я була така зла, тому що від Агати Крісті я очікую якихось дуже раціональних і логічних пояснень всьому, що відбувалося в книзі, всім тим убивствам, злочинам. А коли це навіть трошечки там є натяк на те, що якісь там були оці Як це називається? Supernatural. Надприродні сили, і що вони там якимось чином замішані. Ні. Я це не приймаю. Я, до речі, про це згадувала, коли знімала огляд на «Білий попіл» Іларіона Павлюка, бо у мене були побоювання, що там події книжки будуть пояснені от через якісь такі надприродні штуки, але там все було дуже класно і мені дуже сподобалось. Іларіон Павлюк дає відповіді на всі твої питання, які виникають під час прочитання. Наступна річ, яка мене просто невимовно злить і бісить майже в кожній другій книзі, це red flag, який зараз як ніколи актуальний для мене, і думаю, що для вас також. Це русня. Це будь-які згадки про будь-що російське в книжках. Це мене просто виводить з себе, оце загравання з великою руською культурою, навіть якісь російські імена згадані. Це вже достатньо, щоб мене стригерити. Після початку повномасштабного вторгнення це настільки сильно кидається в очі, і цього так багато в світовій літературі. Про це реально пише кожен другий автор, хоч трошки, хоч десь буде згадана якась русня. Ну, я не знаю, я вже просто втомилася <laughs> на це обурюватись. І я не знаю, що з цим робити. Я лише сподіваюся, що після 22-го року цього стане менше, але все, що було написано до 22-го року, там такого повно. Це восхваляння росіян, їхньої культури, загравання з ними. Я таке, дуже сильно не люблю. У мене це максимальне якесь відторгнення викликає. Ну, я думаю, що ви всі розумієте, про що я. Наступний пункт – це нереалістичні історії кохання і взагалі любовні лінії в книжках. Це така річ, яка, якщо чесно, трошечки зіпсувала мені життя, бо у мене існували якісь абсолютно викривлені і нереалістичні розуміння романтичних стосунків між людьми. І в дорослому житті мені от важко було усвідомити, що а це все не так відбувається, як в книжках, і тим більше не так, як в кіно. Бо в книжках це часто описано настільки відірвано від життя і настільки не так, як це відбувається в реальному житті. І оскільки я з дитинства дуже багато читала, і я бачила всі ці романтичні історії з книжок, я думала, що в житті теж так буде, а в житті взагалі не так. І ніби оці історії кохання, <laughs> вони ніяк тебе не підготовлюють до жорстокого дорослого життя. І от уже тільки коли я виросла, я зрозуміла, наскільки там все неправдоподібно, і наскільки там часто це спрощено, наскільки мало взагалі там люди між собою якось комунікують. І я не говорю про якісь книжки типу «Гордість та упередження», якісь, які були написані ще там в 18-19 столітті. Зрозуміло, що тоді були інші часи і по-іншому люди поводились, але книжки, які написані вже там ближче до нашого часу, І де там, не знаю, люди з першого погляду закохуються, і там якісь такі нереалістичні оці історії кохання, і це відбувається там ледь не в кожній книзі, і дуже мало є таких романтичних історій, які справді наближені до життя. Я думаю, що зараз їх набагато більше, але все те, що я раніше читала, це щось з фантастичного світу, і мені це не подобається. І зараз, коли я читаю книжки, я помічаю, що любовна лінія прописана якось дуже дивно, або вона взагалі зайва, і якось вона все одно пхається в ту книгу. Коротше, в мене є дуже часто багато питань до цих от романтичних історій в книгах. Я не знаю, як це краще пояснити, це от щось на рівні моїх відчуттів. Напишіть, якщо ви теж таке помічаєте в книжках, і якщо вас теж це трошки муляє. Наступний мій red flag – це об'єктивація жінок. Це те, що я, на жаль, дуже часто бачу в творах українських письменників. Я про це багато говорила на своєму старому каналі. Реально, в кожній другій книзі, яку написав український письменник, ви знайдете об'єктивацію і сексуалізацію жінок. Причому, що ці письменники наші сучасники, і, здається, вони вже мають бути в контексті і розуміти, що не треба так робити, але, очевидно, вони живуть трохи в іншому світі, <laughs> ніж той, в якому я живу. Якщо жінка сприймається тільки як сексуальний об'єкт або просто як прикраса там, до головного героя, або до персонажів чоловіків, це для мене просто здоровенний червоний прапорець, і це буде впливати на моє сприйняття цієї книги загалом. Я такі речі завжди помічаю, фіксую і пригадую потім. Обов'язково про них згадаю, якщо буду робити книжковий огляд або писати якийсь відгук, бо так не має бути. Я вважаю, що нам потрібно більше класних, цікавих, самодостатніх жіночих персонажок, тому що скільки ця об'єктивація вже може тривати? Ми живемо у 2024 році. Пора зупинитись. І останній мій red flag, про який я теж вже згадувала в деяких книжкових оглядах, це коли порядок денний, який існує у нас зараз в світі, в Україні зокрема, це, наприклад, фемінізм або права ЛГБТ, расизм і так далі, він в книжках подається прям дуже в лоб. У мене часто є відчуття, що це якось дуже фейково, і що от воно туди навмисно вписано, щоб просто проговорити оцю адженду, хоча, може, вона і не дуже впливає на сюжет, і вона не так потрібна в цій книзі, але от просто тому, що ми живемо в такому світі, треба про це написати. В деяких книжках це настільки гарно і органічно вписано в сюжет, настільки от тонко автор відчуває, як про це треба писати, коли про це треба писати, і немає відчуття, що тобі це нав'язується, і от прямо отак от в лоб тобі це розказується. Якщо автору чи авторці вдається це зробити отак тонко, ненав'язливо, природньо, то це дуже круто, тому що існує багато людей, які ще не розуміють, що фемінізм важливий, що права ЛГБТ важливі, що расизм – це дуже не круто.
І все таке інше, і їм треба цю інформацію доносити, але робити це не от так, от просто якось банально, нецікаво. Це було те, що мені дуже не сподобалось у фільмі «Барбі», наприклад, те, що вони якраз всі ці свої посили дуже в лоб давали глядачу, і дуже якось банально, і таке враження, що взагалі не намагалися зробити цей сценарій цікавішим, і мені це не сподобалось. І так само мені це не подобається в книжках. А, на жаль, зараз таке часто я бачу, і дуже рідко вдається авторам оце дуже якось класно і природньо інтегрувати в свій твір. На цьому мій список книжкових редфлегів закінчився. Час почитати, що мені написали в інстаграмі мої підписники, точніше підписниці. Вам теж здається, до речі, що хлопців, які читають, набагато менше, ніж дівчат. Я часто про це думаю і не можу дати собі відповідь, чому так мало хлопців люблять читати. Якщо у вас є відповідь на це питання, якщо у вас є якісь здогадки, або, не знаю, якщо існують якісь дослідження, про які я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо я реально не розумію, чому так. Що ж, переходимо до червоних прапорців, які мені написали мої підписниці в інстаграмі. Багато дівчат, в принципі, погоджуються зі мною, що сексизм – це великий red flag, як і в житті, напевно, сексизм, шовінізм, грубе насильство тощо. Коли текст дуже видає автора сексиста, сексуалізація юних дівчат слеш дітей. Це взагалі жах. Я насправді не знаю багато таких книжок і не читала багато такого, але я думаю, що це якийсь ніби як підвид загалом сексуалізації жінок, а якщо це ще діти, це неприпустимо. Надлишкові обтяжливі описи, щоб заплатили коштів, як у його опис каналізації на 50 сторінок. Це прям дуже конкретний red flag, та я погоджуюсь, якщо це якісь прям нереально довгі і нудні описи, це жах. Тут ще мені написали, що дуже довгий опис пейзажів – це red flag. У мене насправді немає проблеми з довгими описами пейзажів, якщо це гарні описи, якщо це допомагає якось тобі більше поринути в атмосферу книжки, але знову ж таки, якщо це дуже нудно і затягнуто, то не подобається таке. Ще цікавий red flag написала моя подруга: не люблю бачити автора за твором. Найчастіше це про дитячих персонажів, які непересічно розумні, і автор надміру вкладає свої рефлексії в уста цих дітей. Я насправді не дуже часто бачу таке в книжках, але іноді це трапляється в фільмах, коли прям дуже така мудра, не по рокам дитина, і вона щось прям таке може сказати, таке щось глибоке. Тому я, в принципі, розумію, про що цей момент. Це цікавий red flag. Ще одна моя подружка написала, коли декілька рандомних історій, які колись там переплітаються. Дуже цікаво, що для мене це навпаки великий green flag. Я дуже люблю такі історії, де багато персонажів, у кожного своя історія, і вони якось там переплітаються. Це можуть бути історії, які на перший погляд не пов'язані між собою, але потім вони всі сходяться в одній точці. І я обожнюю це, мені це дуже цікаво читати. І цікаво, що можуть бути абсолютно діаметральні моменти, які в книжках не подобаються нам. Якщо крапок нема після речень, ну там, це <laughs> дуже складно читати. Це якийсь потік думок, потік свідомості. Я думаю, що там мало розділових знаків в такому жанрі. Коли дуже багато діалогів без опису емоцій персонажів. Да, це теж важко читати, я думаю. Так, романтизація росіян. Абсолютно. Історичні неточності, якщо це історичний роман. Так, дуже логічний <laughs> red flag. Такого взагалі не має бути в історичному романі, щоб там були якісь неправдиві факти або неточності. Хоча, якщо автор залишає за собою право щось змінювати, бо це художній твір. Якщо це нонфікшн, то там, звичайно, треба максимально точно перевіряти свої дані і не допускати якихось неточностей. Але якщо це fiction, то не знаю, чи для мене це був би red flag. Ну хіба що там уже взагалі щось таке переплутали, якось дуже неточно, неправдиво описали. Теж залежить від того, що ти очікуєш отримати від книжки, яку читаєш. Так, це, здається, були всі ред флеги від моїх підписниць. Дуже дякую всім, хто відгукнувся і поділився своїми думками. Мені було дуже приємно. І, направду, було цікаво прочитати про ваші ред флеги в книжках. На цьому буду закінчувати це відео. <laughs> Я вже трохи втомилась говорити. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Якщо воно вам сподобалось, то не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні. Якщо у вас є якісь власні червоні прапорці в книжках, в літературі, то обов'язково пишіть про них в коментарях, буде дуже цікаво їх обговорити. І до нових зустрічей. Па-па!